10 травня, Кілія, базар. А в яку ціну молода картопля?
100.
100 гривень молода картопелька. О, полуничка вже з'явилась. Яку ціну?
180, 160 менше.
180, дивіться, яка гарна. Свіженька, це наша вже кілійська, да?
Да.
180, 160. А ваша полуничка в яку ціну?
180 і 160.
І 180, і 160. Ось яка теж гарна. Це наша вже кілійська полуничка. А в яку ціну ваша полуничка? 180. Кілійська, так?
Кілійська, да.
Гарна, дивіться.
Ми знаємо, що вона
Яка клубничка. Добрий ранок. Добрий ранок. У мене сьогодні обзор по овочам. О, огірки 45 є.
Конечно. 33.
Полуничка наша вже кілійська?
Конечно.
В яку ціну?
170.
170 є, гарно.
Она вся килийская.
А, вся по 170.
Да, вся, вся, вся.
170 наша кілійська виріб, полуничка. А картопля в тебе молода є? А, є.
Конечно.
Картопля от 85. Доброго, доброго раночку. Огірки 70. А кабачок в яку ціну?
70.
70. А картошка молода?
А картошка 85.
85 есть картошечка, капусточка по 55. Я по молодим овочам сьогодні все.
Вас давно не было.
Да. Да, не-не-не, я вас не кинула, дівчатка.
Люб.
Яку ціну ваша молода картошечка?
90.
90. О, тут по 90 вже. Зелень, скажіть мені ще яку.
По 10 все.
По 10 гривень зелень. От у вас зелені теж багато. А редиска в яку ціну?
30 у мене, взагалі 35 торгую.
35. Зелені он багато є.
Тоже есть, иди сюда.
Молода картошка.
Молода 90.
90. Доброго ранку. От,
А почем новая картошка? Молоденька 90 і 70.
маленька, дрібненька, хто хоче 70 і є по 90.
70.
А огірки?
Огірки 70.
70 огірки є. От редисочка по 35 по розсаді. Помідорчики різні.
Все, що треба.
От,
Перчик, помідорчики, огурчики, баклажани, дині, арбузи.
о,